На Чернігівщині планують розгорнути 176 пунктів незламності. Про це розповів радник начальника ОВА Андрій Подорван. За його словами, будуть стаціонарні та наметові пункти. Більшість із них розгортатимуть у великих містах області – Чернігові, Ніжині, Прилуках. У Чернігові буде 25 стаціонарних пунктів і 2 наметових.
Це спеціальна будівля, яка працюватиме у випадку, коли у місті, в населеному пункту протягом тривалого часу, наприклад, доба і більше, не буде електроенергії. Ось куди люди можуть прийти, підзарядити телефони, зігрітися, отримати послуги інтернет-зв'язку, тому що ми їх обладнуємо також із старлінками. Кожен пункт буде обладнаний генератором, обігрівачем, там буде вода, аптечка та інші послуги першої необхідності, для того, щоб людина могла отримати ці елементарні послуги на цьому місці.
Розташування пунктів можна знайти на інтерактивній мапі. Також, сказав Андрій Подорван, зараз вони уточнюють список пунктів в області.
Ми їх викладемо на сайті, в соцмережах, щоб кожна людина могла не тільки на інтерактивній карті, а просто список з адресою, щоб людина зрозуміла, власне, куди їй йти. Ось. І загалом будемо звертатися до ЖЕКів, до ОСББ, щоб на будинку було оголошення. Умовно кажучи, людина спускається, виходить із під'їзду і бачить оголошення, що там, шановні друзі, найближче до вас пункт незламності знаходиться за такою-то адресою, будь ласка, ви там можете отримати такі-то послуги.
Звичайно, якщо доведеться і залишимося без світла, без гаджетів, то так, буду користуватися. Я так пам'ятаю, що коли були такі активні бойові дії на території Чернігова, то люди самі створювали щось подібне, у кого там деяке світло було, то люди сходилися і заряджали там телефони, щось. То я думаю, що якщо це буде створено так от централізовано, то це гарна ідея і це буде корисно для людей.
В принципі, у мене такої необхідності нема, бо я такий центр підготував у батьків, вони живуть у приватному секторі, у них є безперебійник, у них є генератор, твердопаливний котел вже з 2014 року. Тобто я собі підготував такий центр незламності, враховуючи нинішню ситуацію. Взагалі ідея гарна, бо ми розуміємо, що є різні верстви населення, можливо, є навіть якісь пенсіонери, люди літнього віку, у яких там нема павербанків, навіть які не зможуть зарядити свій кнопковий мобільний телефон. І, звичайно, їм можливість доступу до тепла, до чаю, до електроенергії, щоб зарядити телефон, можливо, комусь до інтернету, щоб зв'язатися з родичами. Це, звичайно, дуже добре.